Давайте подивимося, що ви не чекаєте, а це станеться. Ви не чекаєте. Ух ти! <laughs> Яка у нас тут дама випала? Ви не чекаєте, що ви будете коханою, щасливою, жіночною, що ви знову зможете показати якісь ці свої такі жіночі якості, да? Що вам хтось напише, подзвонить, об'явиться у вашому житті. Ну, мужчина йде, ви не чекаєте, давайте вже й дивитися не будемо більше. Тут уже така гарна інформація достатня. Ви не чекаєте повідомлення, СМС, дзвінка, приходу від якогось мужчини, якоїсь звістки від мужчини. Ви не чекаєте, а вона прийде. І по цій дамі їх тут дві, да? Дві жінки в колоді. Це дуже радісна якась новина. Вона дозволить вам е, розслабитись, вона дозволить вам е, якось відкрити своє серце, і ви зрозумієте, що ви кохана, і ви кохаєте, і ви взагалі в цьому плані, в особистому житті будете дуже щасливі. Хай так і буде.